Як швидко настало прощальне свято, як швидко пройшов розлучатися час. 3 роки були ми разом. Малята, сьогодні ми разом останній раз.
Талановиті, щирі і красиві, країни цвіт, надії і таланти. Із рути м'яти, з променів, з роси у нас в садочку швидко так зросли.
З любові і тепла, і піклування цей юний щирий радісний розмай. Свої країно мрії, сподівання в цей день святковий радо зустрічай.
Вже наступив в садку прощання час. Бал випускний зібрав востаннє нас. Це самий перший, перший випуск ваш. Ми будемо ніжно з любов'ю згадувати вас. Хай закружляє вальс, любимо всі вас. За нашим порогом біди не узнайте. Ми випускаємо вас, сумно в прощальний час, немов голуби з миром в небо злітайте. Як непомітно тут пройшли роки, і стали ви тепер випускники. Вас малюками привели до нас. Сьогодні із гордістю дивимось, діти, на вас. Хай закружляє вальс, любимо всі вас, за нашим порогом біди не узнайте. Ми випускаємо вас, сумно в прощальний час, немов голуби з миром в небо злітайте.
Хай закружляє вальс, любимо всі вас, за нашим порогом біди не узнайте. Ми випускаємо вас, сумно в прощальний час, немов голуби з миром в небо злітайте.
Сьогодні ви, маленькі українці, стаєте на новий шлях. Покладіть руку на серце, прислухайтеся.
Ви маєте у своєму серці високе почуття любові, тож зможете зробити все для того, щоб наша Україна стала квітучою, сильною і багатою державою.
Старанно здобувайте знання, аби вами пишалася вся родина і вся країна.
У кожного є матінка єдина, це та земля, яка народила нас. Це моя найкраща в світі Україна, прийми палку любов у добрий час.
Вітчизна наша, рідна Україна, ти завжди до щастя і весни. Тебе ми любимо так віддано і вірно, маленькі щирі дочки і сини.
Ти наша мати, рідна Україна. В твоїх садах ще більше солов'їв.
Для нас.
Для нас ти наймиліша єдина, бо ми маленькі паростки твої.
Хочеться добро усім робити, не кожної рідним і дорогим. Прагну я чарівний світ любити, і вивчити, і зрозуміти все у ній.
В садочку любимо зростати, та вже пора прощатися настала. На всіх чекає школа, перший клас, тож пришивай садочок наш.
Рано ранесенько встали, як ніколи, зайчики сонячні грають дні. Весело йду до школи, співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник лунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами покрилася доріжка, зайчики, метика залишу, принесу зошити книжки,
Перше слово мама напишу.
Перший дзвоник, перший дзвоник
Переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчитель лагідно я візьму за руку. Мама хвилюється, я їй усміхнусь. Радом у світі науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Учора закінчилися зйомки повнометражного пізнавально-розважального музичного фільму «Ми – діти твої, Україно!».
І сьогодні відбудеться презентація фільму і зустрічі з знімальною групою і акторами, що виконують головні ролі.
Наш фільм – це діти. Наш фільм – це щастя. Наш фільм – це сонячне проміннячко весняне. Його знімали ми 4 довгих роки. Були і перемоги за мороки. І от розставатися настала пора. Артисти на сцену! Вперед, дітвора!
Ну що ж, любі гості, ви готові дивитись наш фільм? Перший кадр нашого фільму нагадає нам, якими були ваші діти, коли прийшли до дитсадка.
Роки летять, ніби кадри в кіно, що було недавно, стало давно.
Загляньмо на 3 роки назад і побачимо, які ви прийшли у дитячий сад.
День з радості починається, радість стала швидше за всіх.
А радість мамі всміхається і в обійми швидко біжить. Така малесенька іскорка, а від неї весь світ горить. Коли мене обіймаєш ти, крила виростають умить. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Цей день, цю ніч не забуду я, пам'ятаю я кожну мить, як ти і я притулилися, і навколо все так змінилося. Блиском очей твоїх можна засвітити зірки, а від світів твоїх пустелі виростають сади. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все.
Наш фільм — це діти, наш фільм — це щастя, наш фільм — це сонячне проміннячко весняне. Його ми знімали довгих 4 роки. Були перемоги і замороки. І ось розставатись настала пора. Артисти на сцену, вперед, дітвора!
Ми всім уклін низенько шлемо за те, що в радості живемо. Вируй, квітуй, життя цвіти, до школи вже пора йти, та в серці залишиться казка. Ваша любов, тепло та ласка.
А яка у вас, малята, заповітна мрія? Ким мрієте стати?
Я навчився красиво малювати і мрію стати художником.
Мрію стати солістом.
Невже ви співаєте як Калуш?
Ну що ви, пане, я просто люблю солити помідори та огірки. Я мрію створити свою фірму, як Верес. Вихователем я стану, буду вчити жити та малята всіх, як своїх, любити.
У ювілей завітайте до нас теж і у себе монахисту майбутнє я стрій.
Плаття демонструю нове і виглядає причудово. Костюми, модний силует, сумка, туфлі і кашкет. Зі смаком все підібрала, глядачам все показала.
Мрію стать ходовою приватбанком, щоб всю планету здивувати, купить квиток на міжпланетний тур, щоб мамі з неба зірочку дістать.
А я стану генералом, буду армії служити. За моїм перший сигнал буде все робитись мить.
Я крутим діджеєм буду музику крутить, наміксую нові теми, натовп заведу умить. З вінником записом разом танцювальний суперхіт про мою роботу скоро заговорить весь світ.
Треба бізнесменом стати, депутата лає преса, ну а я на Мерседес. Буде в мене охорона і спецназу хоровод. У відпустку на Канари жити буду без турбот.
Ну, а я скажу вам так, буде в мене свій літак. Мрія президентом стати, за кордон буду літати, міністерством керувати, треба швидше підростати.
А я вмію стати відомим танцюристом і танцювати так, щоб аж дух захопило. У наших хмар
Літак.
Тож в чому справа? Не гаймо час, швидше покажи нам майстер-клас.
Хто сказав, що в нас лишилась на душі тривога? Хто сказав, що в нас немає вільної дороги? Що на небі тільки хмари, хмари грозові, що на нашій Україні згинула надія? Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи. Хто сказав, що нам судилось у неволі жити? Солов'їна наша мова, пташеня підбите, що лишилось замість волі нам одна морока, загубилась наша доля на шляху широкім. Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи. Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи. Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи.
Любі діти, сьогодні я хочу подякувати всім батькам за виховання дітей. Тож до батьків звертальне слово.
Шановні батьки, ми вас вітаємо щиро від душі, бо без батьків чого ми в світі варті, без маминої ласки і добра, без батьківського строгості та жарту і без свого родинного тепла.
Батьків звернутися хочу. Сьогодні свято і у вас. Самого прощальних прийміть, шановні, ви від вас.
Садок ми залишаємо, настав прощальний час. Ви не хвилюйтесь з нами, у нас буде все гаразд.
Майбутні тут міністри, юристи і доценти, дизайнери, банкіри і точно президенти.
Нам дає силу мати земля, наше дитинство, наша сім'я. Вчили батьки з маличку літ любити людей, любити весь світ, любити країну, любити своє, народ України — це наше святе. Ніде не знайти кращої землі, знаю це я, знаєш це ти. Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Янголи наші з нами завжди, нам дають віру далі іти. Ніколи ніхто не завадить мені, вільно живу на своїй я землі. Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі.
І закінчується свято веселе. Добре жилося всій гарній оселі. Всі тут дарували любов і ласку, вчили пісень і читали нам казку. Вдячні ми всім, хто нас дуже любив, маленьких пташеняток ростив.
Хто для нас створив цю казку? Дуже добрі і привітні, всі красиві і тендітні, роботящі, кмітливі.
Всі надійні, що червоні, добрі, хитрі, чуйні люди. Догадались, то вони, це садка працівники.
Ви дали нам ласку та сіяли добро, завжди піклувались, щоб затишно було, у садок ходили з радістю завжди. Тут ви нас навчали і добре ми були.
Завідуючій нашій Олені Миколаївні вдячні ми за доброту і ласку, бо вона змогла зробити наш дитсадок як казку.
Юлії Миколаївні, як методисту, ми дякуємо особисто за те, що в групі є все наш. Ви стільки творчості вкладали, що вийшло нам на наш час.
Вихователі любі ви наші, гарні, лагодні, добрі, чарівні, пригортали до себе усіх діточок, шептались над нами тихенько, а чарівні казки досі сняться мені. І ваш голос веселий, ласковий, ми бажаємо щастя, здоров'я в житті, ви добрі, ніжні, як мами.
Ми в садок ходили, і ви нас навчили і вмивати личко, і хорошим звичкам ліжка застеляти в дитячій кімнаті, і тримати ложку, і всього потрошку. Вихователям рідненьким ми поклонимось низенько. Нам ви звили тут гніздечко і зігріли нам сердечко. Ви були разом із нами, добрі, чуйні, наче мами, були щирі і красиві, були тут і ми щасливі.
Шановні працівники дитячого садка, вклоняємося вам до землі ми низенько за те, що ви наші неньки рідненькі, щоденно плекаєте діток маленьких. Ви працювали натхненно, уміло, у нас ні про що голова не боліла. Ви гралися з дітьми, їх навчали, любили, щоб в наших діток швидше виросли крила.
Любіть свій край, цікавий і красивий. Цінуйте те, що тут живе віки, і намагайтесь після себе залишити лише приємні спогади й сліди.
Українці – нація сильних людей, бо все на своєму шляху ми вміємо зустрічати з усмішкою.
Ми любимо жарти і здоровий життєвий сміх, від якого іскряться очі і життя радісно цвіте.
Усмішка – це наш святий оберіг, як рушник, писанка, хліб, як верба і калина. Тож усміхайтеся, діти, це так важливо для всіх нас.
Від цього на душі стає світліше, все сіре й чорне в кольорі засяє. Тож на життя дивіться веселіше. Хай музика у вас в душі лунає, а на обличчі посмішка, як сонце, і гарний настрій, і весела вдача. Бо усмішка усіх людей єдина, це доброти й миру спільна мова.
Все має свій кінець і свій початок, і все ж дивують нас роки чарівники, як із маленьких хлопчиків і дівчаток так швидко виросли оці випускники.
Дитинство хай минає швидкоплинно, адже невпинно все міняє час. Та чисті думи, любі наші діти, ніколи хай не залишають вас.
У вас сьогодні таке гарне свято, навколо друзів хороших багато, та так не хочеться з вами прощатись, та вже настала пора розлучатись сьогодні. Сьогодні ми вже забули всі ваші провини, насправді ми всі вас дуже любили і з задоволенням вас оглядали, і в дивосвіті родиною стали назавжди, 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 назавжди.
Приходьте завжди до нас на гостину, для вас в садочку знайдемо хвилину, бо вас маленькими ми пам'ятаєм, обов'язково усіх вас пізнаєм. Ми з вами, ми з вами, ми з вами. Ми з вами!